Я помстився за батька. Я захистив свою родину. Я хотів лишатися в тіні, та довелося вийти на світло. А тепер я збираюсь зникнути.
Хто він, герой чи злочинець? Думки розділились. Усі говорять про нього, його обличчя на перших шпальтах. Найвідомішого злодія Франції досі не знайшли.
Якщо я мушу зникнути, спершу грюкну дверима. Що таке, мадам?
Ви дуже на нього схожі.
На того хлопця? Ні, навіть не починайте. Я симпатичніший за нього.